Давно такого не писав, я не мав сили, давно тобі я не читав речитативи, розливаю зливи нескінченних моїх слів, краплі в ріки, ріки в море, немає берегів, про існування снів я не знав, у кімнаті буревій накрив, я не спав, встав о п'ятій, хожу по хаті, по кутах, як той лев в клітці, у тій я клітці двадцять років у твоїй в'язниці, жах, ти мій білий страх, ти моє спасіння, ти мій подих до мурах, ти воскресіння, моє прозріння у дощах, перше проміння, мої зливи на плечах твоїх, я божевільний, я вільний, я раб, я сильний, ослаб та на мечах, за тебе битись я готовий вкрах, я на руках її носити буду, по всіх містах вона реліквія свята моя, моя ікона, люди, змах вірних крил моїх, чуєш ти спросоння, птах вже сідає на твоє жадане підвіконня, шлях подолав, щоби з рук попити воду, відкрий нові рими, вже приніс твій поштовий голуб. Ти вгамуй моє важке крило, приручи мою волю, я доніс би все своє тепло в твої тихі долоні. Я літаю в небі так давно, нескінченно по колу. Я стучуся у твоє вікно, я поштовий твій голуб. Другим куплетом вилітаю в світ, без барабану не пущу, напевно, модний біт. Ще надто рано, інші плани на цей хіт. Пробачай, світ, та це вона акомпанує мною грою на фортепіано без робіт, залишає слід. І моїми ж руками ламає ритм, як лід криголами цвіт розпускає її тиха інтонація. Вона моя непередбачувана модуляція, мій магніт тягне, як слід, її грація зупиняє хід, і я знову в політ, як пасажири по ранкових станціях їдуть хитрими зайцями на довгі дистанції. Встиг я злетіти, встиг, зник у заторах, встиг, я не з тих, хто піде по шаблонах на підвіконнях твоїх. Я прибираю сніг словом, шансом одним на мільйони. Твій поштовий голуб. Ти вгамуй моє важке крило, приручи мою волю. Я доніс би все своє тепло в твої тихі долоні. Я літаю в небі так давно, нескінченно по колу.
Я стучуся у твоє вікно, я поштовий твій голуб, я поштовий твій голуб. Давно такого не писав, я не мав сили, давно тобі я не читав. Речитативи розливаю зливи нескінченних моїх слів, краплі в ріки, ріки в море, немає берегів.